Унікальне місце, природнє джерело прозорої, чистої, справжньої живої водички в Албанії, район Леже, біля Шенджиня. Хто буде своєю автівкою подорожувати або буде орендувати машину, наприклад, якщо треба буде, я вам контакти дам, звертайтесь. Якщо потрібно нерухомість зняти на період відпочинку в Шенджиню, також звертайтесь, інформацію вам надам, є квартирки в Ж К комплексі з басейном. От. А сюди можна приїздити, набирати, якщо ви будете, ну, припли- приблизно там днів чотирнадцять двадцять, то десять бутилочок набрали, вам хватить на тиждень. Потім ще раз приїхали, набрали, і це вигідніше, чим купляти по євро двадцять в магазині отаку от п'ятилітрову бутилочку. Плюс е, вода провірена, тут багато албанців приходить, е, набирають її, просто сьогодні дощ, і албанці полюбляють сонечко, а завтра вистроїться тут очередь, коли сонечко вийде. От. Але види які, і оце от природній такий от фільтр дає можливість ще пити натуральну справжню водичку в Албанії. Майте на увазі. Підписуйтесь на канал, от, і до зустрічі в Албанії.